Уже рік активно обговорюють і працюють над розробкою стратегії розвитку Луцької громади. Процес відбувається за підтримки Ради Європи. Цей важливий документ визначає напрямки розвитку громади до дві тисячі тридцятого року. До його розробки залучили фахівців різних галузей, провели понад десяток заходів і обговорень. Нині проєкт стратегії презентували перед тим, як за нього голосуватимуть на сесії. Проводили і опитування мешканців громади.
В процесі розробки у нас було проведено два види опитування громадської думки. Це більше трьох тисяч осіб. Репрезентативне соціологічне опитування, де було залучено шістсот респондентів, агенція ФАМА проводила. п'ятнадцять особистих інтерв'ю із найбільш впливовими місцевими стейкхолдерами, які особисто проводили експерти Ради Європи. Робота вісімнадцяти членів стратегічного комітету, створення десяти галузевих тематичних груп із представників органів влади та громадськості для проведення свот-аналізу.
Приймали і пропозиції від мешканців громади через електронну платформу та Google-форму. Їх озвучили і візьмуть до уваги під час голосування за проєкт стратегії розвитку.
Широку прогулянкову доріжку від будинку Голованя до центрального парку і десяток пішохідних мостів через Стир, особливо в районі старого міста, бо існуючих автомобільних явно замало, переваги спорт, туризм, відпочинок, зменшення навантаження на комунальний транспорт, розробка медіаресурсу про права та обов'язки молодих людей, проведення інформаційних кампаній про те, яким чином молодь може бути залучена до формування антикорупційної культури в громаді. Побудувати культурний центр для мешканців села Дачне, де вони зможуть збиратися, брати участь у заходах, розвивати свої таланти та зміцнювати почуття спільноти. Будівництво будинку культури може бути чудовим способом об'єднати нашу громаду та створити місце, де люди зможуть вчитися, творити та розвиватися.
Серед запланованого – розширити логістичну інфраструктуру, ще більше впроваджувати енергозберігаючі та відновлюючі джерела енергії та бути в лідерах серед екополісів великих міст України, розвивати сільське господарство та продовжувати євроінтеграцію. Завдання для громади Луцька амбітні, але цілком реальні. Чимала увага у проєкті стратегії розвитку удосконаленню вищої, передвищої та професійно-технічної освіти, щоб молодь могла легко працевлаштовуватись, створювати інноваційні підприємства, розвивати різні галузі, зокрема будівельну, майбутнє і за досягненнями в ай ті-сфері. Не забуватимуть і про розвиток туризму. Активно долучались до створення проєкту стратегії розвитку Луцької громади і експерти Ради Європи.
Європейська інтеграція – це означає ще більш відкритіші кордони між нами і іншими країнами Європейського Союзу, що означає ще одна хвиля відтоку людей, капіталів, інвестицій, підприємств до Європейського Союзу. І друге, це означає, що приток того, що відбувається з Європейського Союзу, менше затримується на західному кордоні з Є С, а йде далі в глибину. Наші сценарії і наші плани дій, які будуть постійно вдосконалюватися, вони повинні бути і далі постійно орієнтованими на те, що найпозитивніший сценарій для країни містить серйозні додаткові ризики для громади, які потрібно опрацьовувати, бути унікальними, вихоплювати з цих нових обставин, які будуть змінюватися, найкращі можливості і цю хвилю ловити і осідлати.
І хоч експерти уже міркують, які заходи по відбудові та відновленню запланувати на післявоєнний час, на жаль, війна з боку Росії триває, тож чималу увагу у стратегії розвитку приділять і захисту нашої громади.
Думати про оборону, охорону міста не тільки в такий стан, як сьогодні, а й і коли закінчиться війна, тому що ми повинні розуміти з вами сьогодні, що це назавжди, що сусіди з півночі нікуди не зникнуть, і ми сьогодні маємо це відображати точно в стратегії міста. Е, тому в нас сьогодні є механізм, який дозволяє це робити. Це якраз створена е, Луцькою міською радою Д Ф Т Г. На них ми сьогодні можемо вийти з пропозицією і на військову адміністрацію, і на, е, виконав-, на законодавчі органи влади, що якраз забезпечити охорону і оборону міста якраз таким підрозділам, які ми створили.
Те, що ви назвали, ми планували включати в таку операційну ціль, яка, в принципі, передбачена. Нова громада – це в тому числі та, яка має сучасні безпекові заходи.
Остаточно за проєкт стратегії розвитку Луцької громади голосуватимуть на сесії міської ради. Під час обговорень депутати зможуть внести і свої пропозиції. Вже у вересні затвердять конкретні заходи і шляхи реалізації стратегії розвитку, хто за що відповідатиме. Створять і моніторингову групу, що стежитиме за виконанням усіх завдань. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.